Алло? Алло?
Алло, Світлана, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Лена, я менеджер компанії Jerelia. Ми з вами домовлялись сьогодні на 12 годину про телефон. Вам зручно зараз розмовляти?
Так, зручно.
Дивіться, давайте для початку з вами познайомимося. От я вас хочу в першу чергу привітати з реєстрацією, що ви зареєстрували ще один нас у проект. О, що ви велика молодчинка, да, що ви от хочете підтримувати з нами українську економіку, ну і заробляти відповідно. Що вам взагалі відомо про саму компанію? Можливо, щось ви вже чули?
Ви знаєте, ну нічого не чула, нічого не відомо.
Угу.
Ну, це нове для мене.
Ага. Дивіться, я вам буквально зараз пару слів розкажу про саму компанію. Да, компанія Jerelia, вона створена 2 роки назад. Це перша українська сітєва компанія, скажімо так, вона створена ну, за такою ініціативою «Свій до свого по своє». Тобто для підтримання української економіки, там, створення робочих місць, тобто ми піднімаємо малий і середній бізнес. Там на одній платформі зібрано більше 40 постачальників на сьогодні по Україні, і продукт іде, ну, по високих технологіях виробляється для компанії Jerelia. Ось він іде натуральний, безпечний, ефективний. Ну і якби ми ще на цьому заробляємо. Тобто ми його продвигаємо через соцсеті, через сітєвий, якби такий маркетинг, скажімо так. От в нас зараз на полицях, да, от дуже багато іноземних там товарів, да, от ми там ходимо у Ватсон, в АТБ, о, там купуємо продукцію, да, і ми відповідно вкладаємо гроші у розвиток інших країн.
Угу.
А ну, якби Україна це цікаво, ну, багато в нас, скажімо так, на екологічну сировину, і в нас є потужності для виробництва, і ну, якби ми хочемо, ну, компанія об'єдналася заради того, щоб ну, ми збагачували свою країну. Ось, скажімо так. Jerelia це йде, по суті, інтернет-магазин, якщо ви бачили, можливо, вже заходили до себе в кабінет.
Так, я заходила, читала інформацію, загалом так ознайомилась.
Угу. Угу. Дивіться, у нас на сьогодні там в каталозі більше 500 позицій, асортимент постійно росте, тобто з кожного каталога заключаються якісь нові договори, шукаються нові постачальники, новий товар вводиться, тобто кожним часом якби, ну, асортимент росте і компанія розвивається, скажімо так, тобто буде все більше і більше там вибору в подальшому. Ось, дивіться, компанія пропонує два варіанти співпраці таких. Бути споживачем, тобто мати дисконт мінус 25% і приймати участь у акціях, і ну, доставка на нову почту йде безкоштовно. На нову почту і Укрпочту. І є другий варіант – це будувати свій власний бізнес в інтернеті, як і я.
Угу.
Ну, напевно, мене цікавить другий варіант. <laughs> Я все-таки розглядаю, напевно, що другий.
Угу. Хорошо. Чим ви взагалі от свято займаєтесь, ну, от по житті? Десь працюєте? Сім'ю?
Я медик, так.
Угу.
Ні, ну, сім'ї я не маю.
Угу.
Я працюю. Працюю в діагностичному центрі, медичний працівник.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, я, ну, от так теж про себе пару слів. Я мама в декреті. У мене є двоє хлопчиків, 2 і 7 років. Ну, я якби зараз знаходжусь в декреті, да, і раніше там працювала на Фокстроті диспетчером, ну, там таке ще було до декрету. Якщо чесно, коли сіла в декрет, ну, на роботу ходити, якби пропало бажання, захотілося мати якісь свої власні гроші, працювати на себе, скажімо так. Ось, і я знайшла такий бізнес, що я можу не відриватись від сім'ї, працюю на себе і не хожу там на роботу зранку до вечора, да, як там є зараз переважно. Зараз, скажімо так, практично всі переходять вже в інтернет, да, купують одяг, взуття, продукти, косметику, якби все переходить в інтернет, соцсеті всі переходять. Це дуже зручно всім, скажімо так. Ви в якій області живете? В якому місті?
Львівська.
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 Угу. Скажіть, от у Львівській області от зарплата там, наприклад, від 5-7 тисяч, ну як буде для початку? Непогано?
Ви знаєте, непогано, тому що у мене зарплата 3,5, чесно вам скажу.
Угу. Мінімально.
Мінімально.
Угу.
Ну, тому я думаю, за 3,5 тисячі вижити в місті Львові з нашими цінами важко.
Зрозуміло.
І тому я от шукаю додатковий підробіток.
Ну да, і хорошо, дивіться, ну і дивіться, зарплата 3-7 тисяч, да, це там для початку, воно буде з кожним місяцем рости. Відповідно, буде рости оборот, там люди будуть реєструватися у структуру, вашу команду і якби, ну так як всі зацікавлені, да, і в проєкті самому, і, ну, продукція цікава, то есть такого плану. Дивіться, я вам пропоную от, для того, щоб функціонувала, да, от, структура за правилами договору, ми всі користуємося якби високоякісною продукцією від компанії Jerelia. Тобто ми вже не йдемо в магазин, да, там купувати мило, шампунь, там зубну пасту, а ми вже ці покупки робимо у себе і за рахунок цього створюється наш оборот. Тобто отак працює наша якби система, скажімо так.
Угу.
Тобто ми там не бігаємо з каталогами, там, можливо, там, ну, не знаю, там багатьох складається враження світового, що це бігать десь з каталогами, з сумками. В нас такого немає. У нас іде все на особисте користування. Тобто мінімальний да, тобто, дивіться, мінімальний заказ для того, щоб вступити в проект, да, активувати свій В кабінет іде на 400 гривень.
Зрозуміло.
Я там, наприклад, замовила там шампунь дітям, мило, миюче, там собі взяла там якийсь крем для рук. Ось, і тоді вже якби йде, починаємо працювати вже на структуру, росте оборот, і від цього вже йдуть відсотки, там по маркетинг-плану. Тобто все йде прозоро, все ви будете бачити в себе в кабінеті. Ось, дивіться, я вам зараз пропоную зайти в каталог, да, подивитися, можливо, вибрати там якісь продукти, які б ви хотіли, там, які вас зацікавлять, хотіли б придбати, ознайомитися. От, я, наприклад, да, така людина, що там, ну, там щось комусь пропонувати, ну, не пробуючи, ну, не можу, да, тобто надо побачити, з чим ти працюєш, відповідно, це якби йде перше замовлення, ви отримаєте і подарунки там, само собою, будуть йти новачку. От, і я вам тоді вже розкажу там за нашу закриту школу для навчання. Ось, скажу, там, добавлю вас уже в робочий чат, і тоді там познайомлю, як ми працюємо у соцсетях. Ось. Далі вже будемо якби спілкуватися.
Добре, добре. Тобто заказ можна зробити безпосередньо в своєму кабінеті, так?
Да, дивіться, ви заходите під своїм номером, під своїм паролем, який ви вносили, запам'ятайте його, не забудьтеся, бо це буде ваш особистий кабінет, інтернет-магазин.
Угу.
Ви туди заходите, ви можете вибрати декілька там товарів собі, закинути в корзину, і я вас можу за хвилин там 15-20 набрати. Розкажу вам, як вірно оформити заказ, щоб вам там прийшли подарунки, розкажу там ще за акції, там, які там йдуть по самому ще каталогу. І тоді вже якби будемо вже далі вже спілкуватися.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, як в мене виникнуть якісь питання, чи можливо безпосередньо до вас звертатися, бо це в мене вперше така.
Можете зразу до мене, так, звісно, зразу дзвоните, тільки по всіх питаннях дзвоните до мене, пишете в чат, щось незрозуміло, по всіх питаннях з 10 по 10 вечора мені набираєте мене. Ось. Я буду допомагати.
Добре, добре. Добре, бо я ніколи раніше не працювала в інтернет-магазинах, це для мене вперше, це для мене, ну, тому, думаю, мені знадобиться допомога на початках.
Нічого, нічого, все буде добре, не переживайте за це. Без росту, без новачків ви точно не залишитесь. Саме головне – це бажання працювати, заробляти, виконувати правильні дії. У нас є відкриті вебінари, ми заходимо онлайн, дивимося також. Тобто все це якби поступово будемо якби вивчати, ознайомлюватись і працювати.
Зрозуміло, добре, я обов'язково перегляну каталог, ну це може бути трошки пізніше. Наскільки я пам'ятаю, ви в Фейсбуці мені кидали свій Київстар.
Так.
Чи можливо вам на Київстар телефонувати?
Так, можна, так.
Добре, добре, бо зараз трошки не буду мати часу подивитися.
Угу.
Я протягом дня обов'язково зайду, подивлюся каталог, виберу щось для себе і як виникнуть питання, я вам зателефоную.
Угу. Добренько, наберете мене, хорошо, добре.
Угу, дуже дякую за дзвіночок, дуже дякую.
Угу. Була рада з вами познайомитися.
<laughs> Я також.
Угу. До побачення.
До побачення.